Зараз не час до переговорів, зараз неможливо вести переговори.
Мирний план чи план закінчення війни містить ті пункти, які Україна прийняти не може.
Єдиний фактор, який може змінити російську позицію, це є сила.
Чи не потрапляємо ми в ситуацію такого затишшя, яке для нас є загрозливим?
Єрмак сказав, що цілком ймовірно в Україні можуть швидко відбутися вибори.
І з нами на зв'язку експерт-міжнародник Тарас Семенюк. Доброго вечора, пане Тарасе.
Доброго вечора, вітаю.
Отже, давайте розпочнемо, власне, з цієї поїздки пана Єрмака до Вашингтона. Про що могла йтися мова, так, у цих таких передперемовинах, можна так сказати, оскільки звучали і про план Трампа, план про перемогу, так, план мирний. Про що, на вашу думку, говорив із Кітом Келлогом і от з майбутнім радником Трампа з питань національної безпеки паном Уолтсом?
І цілком логічно, як на мене, говорити про синхронізацію позицій щодо майбутнього висунення, можна так сказати, певних вимог Росії. Адже Трамп саме про це говорить. Він хоче висунути певну, навіть не пропозицію, вимогу Росії щодо завершення війни. Тому я думаю, що саме це одна з основних ідей поїздки, і не тільки, також є пропозиції по інвестиційні пропозиції від України що для американських інвесторів, тому що постійно їздити, просити щось – це не діло. А от, власне, якщо ми пропонуємо привабливі інвестиційні проєкти, які, власне, десь озвучуються саме в цій поїздці, адже є присутня міністерка економіки, відповідно, ми говоримо про такий, скажімо, розширений формат поїздки, не тільки узгодження поглядів і напрямків спільної діяльності щодо зупинки війни та розуміння те, яким чином ми можемо, що ми можемо застосувати для того, щоб зупинити війну, але і економічний фактор теж відіграє важливу роль.
Тоді розберемось перший пункт, розберемося з ним. А чи може бути, на вашу думку, ця синхронізація на даному етапі, якщо так званий мирний план чи план закінчення війни містить ті пункти, які Україна прийняти не може?
Ну, власне, в тому і весь секрет, поки незрозумілості, тому що, очевидно, позиція Зеленського є зрозумілою, це є справедливий мир, який означає, це є повернення територій, окупованих територій під юрисдикцію українського уряду, що з точки зору справедливості по відношенню до нашої держави є абсолютно логічним і правильним, і по відношенню до міжнародного права. Але оскільки ми живемо в час, коли міжнародне право практично не працює, воно є зруйноване, З точки зору дотримання територіальної цілісності країн, ми розуміємо, що йде пошук іншої моделі, тобто більш такої прагматичної, приземленої моделі, зупинку війни з можливістю, скажімо, певних гарантій безпеки, які Україна може отримати в ході цих мирних переговорів. Тут питання навіть не стільки зрозуміти, тому що Україна і Сполучені Штати можуть узгодити позицію, очевидно. Я думаю, з цим проблем не буде, але проблема в іншому. Проблема, чи згодна буде Росія йти на мирні переговори і що для неї означатимуть ці пропозиції. Це поки завдання без вирішення. Тобто ми чули офіційну позицію Москви, що зараз не час до переговорів, зараз неможливо вести переговори. Відповідно, це може означати, що до моменту вступу Трампа на посаду Росія буде притримуватися такої позиції. Чи зміниться вона після інаугурації Дональда Трампа? Навряд чи вона зміниться. Єдиний фактор, який може змінити російську позицію, це є сила. Це коли в руках в нас буде зброя, далекобійні ракети, і в перспективі їхньої, і в перспективі більшого надання Україні зброї. Хочу зазначити, що адміністрація Трампа буде саме націлена на силові методи вирішення тих чи інших проблем не тільки в Україні, але й в світі. Тому що це є остання така декада Сполучених Штатів Америки, коли є можливість виграти певні позиції в світовому лідерстві в змаганні з Китаєм. Всі чітко розуміють, що Китай формує довкола себе ось цю таку авторитарний клуб країн, які виступають проти демократичних держав. Відповідно, Трамп, розуміючи це, він буде застосовувати жорстку політику, неблагородну політику примирення, стримування, якою була ця політика, скажімо, за демократів. Але цілком ймовірно, що Трамп буде застосовувати точково такі силовий метод політики, навіть це називають мир через силу, яка має повернути певні втрачені позиції Сполучених Штатів Америки на світовій арені, ну і запропонувати, мабуть, тим країнам, які поки вагаються йти, куди йти, чи в альянс з Китаєм, чи залишатися в демократичному таборі, поки вони вирішують, власне, Трамп хоче використати цей момент. Я думаю, він цим буде займатися, він вже цим зайнявся, зверніть увагу. Після виборів в Сполучених Штатах Америки одразу розпочався, я це називаю такий контр-екшн в Сирії. Тобто повстанці захоплюють міста, в яких раніше була асадівська армія. Більше того, навіть були вчора новини про те, що вже навіть використовувалися американські літаки які допомагають повстанцям в контрнаступі. Не можу сказати, що це напряму пов'язано з Трампом, але це може один бути з знаків такої силової політики, яку Трамп буде пропонувати на світовій арені. І ще дуже цікавий фокус, які саме країни можуть бути у фокусі такої силової політики. Це, безумовно, Мексика та Іран. Мексика через таку сильну зв'язку з Китаєм, адже Китай останнім часом наростив свою присутність в Мексиці. А головний біль це що головний біль американців сьогодні це є логістика так званого наркотику фентаніл. Це є сильнодіючий анальгетик, який використовується в медицині це такий дуже потужний знеболювальний препарат, але який використовується багатьма американцями як наркотик. Так? Відповідно, Китай в цьому має лідерство, і оце постачання цього фентанолу, воно є доволі таким великим в обсягах Сполучених Штатів Америки. Трамп хоче цьому покласти край. Ну і, звісно, війна в Україні. Трамп заявляв про те, що він не збирається витрачати багато часу. Тобто буде якась певна пропозиція, з його слів, від якої Путін не зможе відмовитись. Тому я думаю, що, власне, ця поїздка, мабуть, йде про координацію цих от зусиль. І, звісно, українська сторона вже, ми це помітили, заявляє про певні, ну, скажімо, конструктивні кроки, окрім пропозицій щодо інвестицій, так, в ті чи інші сфери, особливо в енергетику, в розробку, наприклад, нафтових родовищ в Україні, газових родовищ в Україні, але й також мова йде про силові методи, тобто, щоб Україна отримала більше зброї. В обмін Єрмак сказав, що цілком ймовірно в Україні можуть швидко відбутися вибори, як тільки запанує мир, якщо як війна, там активна фаза війни буде зупинена. Тобто ми бачимо доволі таку з обох сторін, на моє враження, з обох сторін здорову, абсолютно прагматичне бачення. Немає цієї такої, ну, скажімо так, якоїсь односторонньої гри. Банкова чітко розуміє, що без підтримки Сполучених Штатів Америки буде складно протистояти самостійно Росії. А Вашингтон розуміє, особливо, давайте, якщо це поки що не Вашингтон не офіційні позиції, але якщо говорити про Мар-а-Лаго, така неофіційна резиденція Трампа, в якій він приймає гостей сьогодні, це у Флориді, Мар-а-Лаго відповідно демонструє готовність кардинально змінити підходи в реалізації політики по відношенню до тих країн, які виступають проти або, скажімо так, підважують інтереси Сполучених Штатів Америки в різних куточках світу.
Пане Тарасе, сьогодні була інформація про те, що спікер Палати представників Майк Джонсон відхилив запит адміністрації Байдена про виділення Україні додаткової допомоги на 24 мільярди, перепрошую, доларів США. І Майк Джонсон відзначив, що уже вони про всілякі виділення, про допомогу будуть говорити з новообраним президентом. Тут я зацитую: у нас є новообраний президент, і ми будемо чекати і виконувати вказівки нового головнокомандувача щодо всього цього, тому я не очікую, що зараз з'явиться якесь фінансування для України. Чи не потрапляємо ми в ситуацію такого затишшя, яке для нас є загрозливим і небезпечним, я маю на увазі для ситуації, для фронту і допомоги фронту, поки Трамп фізично, так і юридично не вступив на посаду?
Ну, ми вже в такій ситуації. Тобто, якщо є пропозиція виділення додаткових 24 мільярдів, я розумію, що це є спроба Джо Байдена по максимуму, скажімо так, наповнити ситуацію, наповнити, підсилити Україну. Але, очевидно, він, не маючи більшості в обох палатах, він не може це провести швидко, цю операцію. Тому ми бачимо, що це, мабуть, ця карта не зіграє. Але можемо сподіватися, що більшість в обох палатах, яку мають республіканці, може зіграти нам на руку. Тобто навіть, знову ж таки, допомога може бути виділена, якщо, скажімо, позиція Трампа буде саме такою. Я поки не помічаю, ми би могли говорити про певне прогнозування допомоги для України на наступний рік, якби ми бачили кошти, які закладаються в бюджет на наступний рік для Пентагону. Але поки я не бачу інформації, щоб ці кошти заявлялись на наступний рік. Тобто в бюджеті Пентагону такого немає. Відповідно, це наштовхує на думку, що можуть бути або спеціальні якісь транші, або, скажімо, спеціальна допомога, яка йде в обхід бюджету, щоб уникати, скажімо, прив'язки до виборців, типу, бо ж республіканці критикували дуже часто демократів, що кошти, які виділяються Україні, це кошти платників податків американців. Відповідно, за них має бути звіт. Щоб уникати цієї або бути послідовним в своїй політиці, республіканці можуть шукати або пропонувати додаткові якісь інші джерела походження грошей. Ну і як мінімум зараз дуже часто говорять про російські активи, про діючі російські активи, які працюють, приносять прибуток, і ці прибутки можуть бути виділені, передані Україні на допомогу. Тому я думаю, що може бути різні варіанти в цьому плані.
Тут складно прогнозувати, який саме зіграє, але все ж таки нам важливо, щоб позиція команди Трампа і позиція України, ну, знайшли якийсь певний компроміс. Тому що поки що дві моделі є абсолютно різні. Тобто Трамп говорить про зупинку війни на лінії діючих географічних координат, лінії зіткнення, а натомість Зеленський говорить про, Єрмак говорить, та й міністр закордонних справ говорить, що ми не підемо на жодні територіальні поступки. Тобто, чи буде тут компроміс, буде сприйняття цієї географічної реалії, яка є, чи все ж таки ми будемо відстоювати далі позицію повернення всіх територій. А для цього нам потрібні дуже великі ресурси, 100% підтримка не тільки Сполучених Штатів Америки, але й всього НАТО. Тому я думаю, що компроміс може бути в певній мірі. Особливо, що нас хвилює, це є позиціонування НАТО по відношенню до України. Тобто ми не знаємо, наскільки, чи буде давати НАТО нам запрошення. Цей статус важливий, тому що але ми маємо вже кілька країн, які відмовляються, тому навряд чи може це зіграти якусь певну таку реальну політику. Нам прийдеться шукати і тут певне пояснення, певний компроміс. Хоча я, на моє переконання, я бачу деякі варіанти, як зберегти позиціонування з НАТО, але, ну, не входячи в НАТО. Тобто такі можливості є, насправді я про них в ефірі неодноразово говорив. Тому подивимося, як це буде відбуватися, але зараз, я би сказав, ми перебуваємо на такому дуже крихкому льоді. Ми тримаємось, так, ми залишаємося на ньому, але все одно ситуація дуже хитка.